Вітаю вас, малята! Продовжуємо мандрувати країною математики. До нас завітав зайчик, і він хоче з нами пограти.
Він приніс із собою дві смужки – зелену і червону. А ще зайчик приніс кошик. Хочете дізнатись, що в цьому кошику? Давайте подивимось. Дивіться, що в кошику, кажіть? Капуста і морква. Скільки капусти? Так, одна. А скільки моркви? Правильно, багато. Зайчик капусту і моркву розклав на смужки. Багато морквинок поклав вгорі, а одну капусту поклав внизу. Скажіть, будь ласка, де лежить одна капуста? Так, внизу. А де багато моркви? Правильно, вгорі. Діти, подивіться, що це? Сонце. На яку геометричну фігуру схоже сонечко? Так, на круг. Сонечко прийшло до нас не одне, а зі своїми друзями. Погляньте, сонечко одне, а друзів багато. Назвіть предмети, що за формою схожі на сонечко. Так, капуста, тарілка, м'яч, сонечко, колесо.
Малята, давайте розкажемо сонечку, що роблять люди у різні частини доби.
Вранці діти прокидаються, роблять ранкову гімнастику, умиваються, снідають, ідуть гуляти. Вдень діти гуляють, грають в різні ігри, обідають і лягають відпочивати. Ввечері діти займаються спортом, грають, складають іграшки, вечеряють, переглядають мультфільми. Вночі діти сплять.
Вночі діти сплять на зручних ліжечках. Пропоную вам за допомогою лічильних паличок побудувати ліжко.
Після гарного відпочинку з новими силами діти грають з улюбленими іграшками. Пропоную вам свій улюблений м'ячик зробити за допомогою аплікації.
Для роботи нам необхідний аркуш білого паперу, кольоровий папір. У мене це жовтий та зелений, клей, пензлик, серветка і клейонка. Шановні батьки, звертаюсь до вас, допоможіть дітям приготуватися до роботи. Приготуйте два півкола різного кольору та дугоподібну смужку серединку м'ячика. Починаємо працювати. Беремо пензлик трьома пальчиками за металевий поясок, набираємо клей та намазуємо білу сторону аркуша. Наклеюємо та прибираємо зайвий клей серветкою. Ось такий м'ячик вийшов у мене. Цікаво, а який вийде у вас?